І всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні ми будемо призвати як, ну, ховаючись, чи як його звати, ну, прячущись, як кажеться. Ну, я не буду зразу так тягнути, а ми будемо, що ли, його Ай, що я кажу? Будемо його призивати. Коротше, щоб його призвати, нам потрібно взяти чікена і ще одного чікена. І, коротше, і знизу них розділити отак кров. Має вийти десь таке. І все. Прячущийся десь вже тут є. Ну, а я отут построїв хатку невеличку. Звичайно, ну, база вже потрібна, щоб ховатися. Ну, коротше. Ну, нам, значить, треба отут стіну поставити, тут теж. Так. Отак. Так то все має бути. Так. Десь отак має вийти. Ну, так, коротше. Ставимо то. <coughs> Я, як звичайно, є хворий. Колесно просто. Коротше, все інше ми зробили. Ай-ой, точно. Тут ще треба поставити дверку. Задній двор у нас буде. Так, коротше, можна сказати так. Ставимо такий стульчик тут. І от таке. Таке невеличке так. Ностальгія та ж напоминає, типа, ну, ностальгія. Оці старі предмети, ото. Така ностальгія. Ну, а ми поставлю я камеру. Тут. Так. Опять я ту камеру зроблю таку маленьку. Ну, ой, о, вибрався. І ми ставимо, значить, то такі ото штуки. Ой, яка штука? Камера. Ставимо камеру. Ну, вот это. Воно аж тут прикол. Ну, десь отут отак поставлю. А ні, я ліпше поставлю, коротше. Воно той столб отак камеру. А ні, нам треба аж прям. Ну то. А ти, Чікен, що ти на мене дивишся, блін? Що ти хочеш? Обіцявся? Ну, я видно, та. Коротше. Добре.
Ё-моё! Не понял? Алло. Бро? Бро, що з тобою? Бро. Чого ти так на мене вилупився? Хочеш по дістати? Що ти вилупився? Що зириш? Що зириш, свинья ти убійственна? Ти нічого не способен, ти німа людина, ти поняв? Так. Ей, ну я досі не зможу <laughs> через то спати. Коротше, коротше, коротше. Капець, як страшно. <coughs> Зараз обіцяюсь, то капець. <coughs> Кстати, давайте трохи провідаємо то. То все. Піду провідаю. Ти, коротше. <coughs> Я піду сюди. П'яти. Ну, коротше, я не розберусь. Трохи по-англійському. Не понял. Алло, пацан, ти хто? Алло. Що за фігня? Що за фігня? Чікен, ти звідки тут взявся вообще? Не можу поняти, що в мене глюче? Не поняв. Не поняв. Капець. То просто капець, що з тим чікеном творили. То є. То був той. То був то. То реально був він. Я не шучу. Я не на шутку настрашився, не поняв. Що мені робити? Пацани, я, по-моєму, боюся. Все, я починаю боятися. У мене по кожі просто йде мій чиганний страх. Я просто боюся. Я не знаю. Тут негра через вікно дивиться, що мені тепер робити. Ой, божечки. А ну. А що, той не дивиться? Забрали пасхалку, жаль. Ну, пацана. <clears throat> Що липш? А ти ще? Ти більш-менш. Кстати, я за той час розкажу одну історію. О, об того, ну, об того Чікена. Дивіться. Він перше, його в дитинстві убіжали. Різні діти, вони над ними іздівалися, а потім він рішився і став таким чікеном. То не ой, нифіга собі скрегіт.
Та блін, я не можу пристати у того гімна боятися. Що тут таке? Що ти на мене лебишся? По мордалі хочеш дістати, я не можу поняти, що з тобою. Короче. Я не знаю, що я так. Тут. Ну, напевно, я не знаю, бо я майже його не бачу. Тут є скучно, ну та. Та карта є така трохи скучна, просто город такий невеличкий. Смерть, стоп, кінець. Так. Ну, я, коротше, ось сюди піду. Пиво, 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 пи, пи, пиво, пиво, пиво. Та-та-та, сгрива, пиво, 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 пиво.